Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на черговій конференції з бонавентуріанської духовності. Властиво, сьогодні почнемо дуже важливу тему, тему про Святого Духа, стосунки між Сином Божим і Духом Святим у Святій Трійці, згідно святого Бонавентури. Це є стаття наукова зі студії францишканських в номері дев'ятому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік видання, автором її францишканин Альойзій Варот. Отже, назва цієї статті, цього артикулу «Стосунки між Сином Божим і Святим Духом в коментарі святого Бонавентури до четвертої Євангелії». Тобто мова йде про Євангелію від святого Івана. Коментар до Євангелії згідно святого Йоанна. Автори, звичайно, що посилаються на коментар, на видання творів Опера Омнія святого Бонавентури отцями францишканами Скварачі, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Отже, у своїй версії первинній повстав цей коментар в часі, коли Бонавентура був е, е, бакалавром біблійним на університеті Паризькому в роках тисяча двісті сорок восьмий — тисяча двісті п'ятдесятий, так зване читання текстів біблійних, до якого був зобов'язаний молодий бакалавр, не було очевидним курсом поглиблення екзегези. На загал бакалаври біблійні викладали святе писання згідно приготованих раніше пунктів без е, довершення якоїсь щирої редакції викладених частин. Тому є очевидно, що текст коментаря до Євангелії Івана, який маємо сьогодні перед очима, був перередагований і поширений через серафимського доктора в роках, коли був вже регенсом, тобто, значить, між тисяча двісті п'ятдесят четвертим і тисяча двісті п'ятдесят сьомим роком. В, розгля... в тій статті розглянемо питання зазвичай є короткими, мають характер простого вияснення тексту скриптиристичного і не входять в нюанси теологічні. В коментар... коментуванні четвертої Євангелії вчитель францишканський послуговується класичною технікою чотирьох значень, причому вирізняє стару зберіга... збережену рівновагу між сенсом вираженим і духовним. Євангелія, згідно святого <coughs> Івана, є текстом біблійним, в якому секція пневматологічна є дуже розвинута. Не підлягає вона сумнівів, що в, у віднесенні до неї дії, ді, тобто твори Бонавентури складають, Бонавентура знайшов нагоду до прийняття підстав своєї доктрини про Святого Духа. Вона, власне, у своїй специфіці стосунки між Сином Божим і Святим Духом становить предмет нинішньої студії. Отже, і перше питання, яке ми розглянемо, Дух Святий походить від Отця і Сина. Знаємо, що це є вчення томі, томізму, тобто святого Томи Аквінського. Рівно ж латинські отці йшли за тим, в тому числі і святий Бонавентура, за тим, що Святий Дух походить від Отця і Сина. Це значить так звана проблема філіокви, яка виникла ще на Ферраро-Флорентійському соборі, також там розглядали, крім питання чистилища, і питання філіокви. Отже, пневматологія – це наука про Святого Духа, схоластично розвивається в двох засадничих керунках. Перший з них, який буває названий моделлю онтологічною, відкликається до аристотелівського поняття субстанції, фундаменту всіх досконалостей і окреслює Бога як буття найвище і духовне. Модель ця підкреслює спосіб особливий єдність природи Божої. Другий керунок – модель персоналістична, є інспірована думкою неоплатонінською і розуміє Бога як добро, яке уділяється самої своєї природи. У моделі цьому рація формальне походження Сина Божого і Святого Духа є любов. Є ця модель дуже вразлива на е, загальність осіб Божих. Найвидатнішими представниками моделі онтологічного є святий Анзельм і святий Тома, натомість моделлю персоналістичного Рішард від святого Віктора і святий Бонавентура. Поміщені думки серафимського доктора в, в цій моделі персоналістичній провадить найперше до короткого погляду на джерела. Позиція про характер підставовий для францишканського вчителя є де Тринітате Рішарда зі святого Віктора, тобто про, про Пресвяту Трійцю, відділене за посередництвом Олександра Згеліс, це був вчитель святого Бонавентури в Паризькому університеті. У своїй незвичному оригінальному ділі Вікторин ставить в центрі рефлексії тринітарної поняття любові – карітас. Рішард зі святого Віктора приписує любові досконалої карітас характер особовий, а не чисто істотний, істотовий. Походження другої і третьої особи Святої Трійці бачить в перспективі любові досконалої і розрізнень е, в обряді такої любові. Кожна особа Божа посідає ту саму Божу любов, але посідає її з різного титулу, який відповідає власному способу існування. У Рішарда поняття екзистенція значить так, як природа, тобто істота, як і походження, в цей спосіб підтверджується єдність істоти і величі осіб, це я зачитую примітку. Внаслідку маємо, отже, одну любов Божу, яка є реалізована у власний спосіб через поступові особи Божі. В думці Вікторіна, тобто Віктора від Свято, Рішарда від Святого Віктора, так, Зауважиться вплив доктрин грецьких, властиво псевдодіонізія Іоанна Дамаскинського. Отже ж, що запровадить Бонавентура до бонум diffusivum sui псевдодіонісія Ареопагіти? Цей славний аксіому, цю славну аксіому, яку в середньовіччі тішилися винятковим заінтересуванням, в думці доктора Серафимського відграє піднесену роль в догматичній рефлексії над Святою Трійцею і сотворінням. Рішард зі Святого Віктора і псевдодіонізій Ареопагіт становлять, отже, доктрину Серафи, Серафимського, тобто святого Августина. Є правда, що в догматі про Пресвяту Трійцю увага звернена на тих авторів, а в дальшої наслідку на думку греків, тобто грецьких отців, не виключають важливої присутності великого вчителя доктора Серафімського святого Августина. Є правда, що в догматі про Пресвяту Трійцю наш автор є критичним читачем рації Августиновської, Августинівської, що назагал означає, що не бракує йому критицизму в стосунку до інших творів християнських. Насправді Бонавентура вдається, вдалося створити власну синтезу тринітарну, в якій присутні є доповнення, навзаєм доповнюються різні теологічні елементи. Разом з віднесенням до думки святого Августина, наприклад, Серафимський доктор надає своєму, своїй схемі тринітарній, можете також переглянути про Пресвяту Трійцю згідно святого Бонавентури, я записував раніше трішки, властиво, конференції, надає більш стабільний фундамент онтологічний в протилежному випадку до того, який репрезентований є в думці Рішарда зі святого Віктора. Зрештою, не свобідно забути і зарівно модель онтологічну, як модель персоналістичну, поєднується з великою синтезою Августина. Ті короткі погляди на джерела доктрини святого Бонавентури про Пресвяту Трійцю дали можливість пізнання клімату, в яким довершилося теологічне мислення францишканського вчителя, і впроваджує до аналізу текстів. Підставовий зв'язок між Духом Святим і іншими двома особами Божими полягає на тому, що вони є його єдиною засадою. Отець і Син є єдиною засадою, або по латині, оскільки Бонавентура писав по латині, читав по латині, принципом Духа Святого. Отже, Отець і Син є засадою Святого Духа. Свої тези про цю засаду доктор Серафимський розвиває в коментарі до Євангелія шістнадцять чотири. Зараз хвилиночку, я візьму текст.
Це, властиво, є сьогоднішнє нове читання. Євангеліє від Йоанна шістнадцять чотири. «Сказав же я вам це, щоб ви нагадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, що я був з вами». Отже, Йоанна шістнадцять чотири. Е, так. Якщо хтось також може має якісь питання, можете ставити в коментарях. Він мене оточує хвалою. Представляється тут пункт четвертий, а саме походження принципом Духа Святого. Його засада є не тільки Отець, але також Син, тому теж як Син, через факт, що походить від Отця, прославляє в ділах своїх Отця, завдяки якому існує, так і Святий Дух, каже Святий Бонавентура, прославляє Сина. З цього огляду він каже: «Він мене оточить славою і узасаднює те, бо з мого візьме і вам об'явить, оскільки Святий Дух є буттям в найвищому ступені простим, є тим, що має, тому теж, якщо щось отримує від Сина, отримує все. Виникає звідси, що походить від Сина, але не отримує з того, що від нього самого походить, або головно від нього, показує, бо що той, який від нього походить, заразом походить від Отця. Перша характеристика цитованого вище фрагменту є окреслення природи Святого Духа як абсолютно простої. Він є тим усім, що має в собі самому, а має єдине те, тобто має своє буття, яке отримує від когось іншого, то значить від Отця і Сина, бо Він є його засадою, вони є його засадою існування. В цей спосіб серафимський доктор бачить участь Духа Святого в Бозі як ачіпере, таке латинське слово. Інша характеристика є зв'язок аналогії. Дух Святий знаходиться в стосунку до Сина, так як Син знаходиться в стосунку до Отця. Син походить від Отця, Дух походить від Сина також. А це об'являється в діланні прославлення видимого в оптиці екон- економічно спасенної, каже святий Бонавентура. Аналогія та присутня рівно ж в тексті сукцесивному, будучи коментарем до е, Євангелія від Йоанна шістнадцять п'ятнадцять. Усе, що Отець має, моє, тим то й сказав я вам, що він з мого візьме і звестить вам. Де Бонавентура виражає досконалу пропозицію в зв'язку між е, зага... е, тобто окремими особами Божими. І він каже так.
У своєму коментарі до Євангелія від Іоанна. Все, що має Отець, є моє. Е, Далі ж в розділі сімнадцятому читаємо е, Йоанна сімнадцять десять. І все моє, твоє, твоє ж моє, і в них я прославився. Це за архірейської молитви Ісуса Христа. Тому сказав, що з мого візьме і вам об'явить. З мого це означає з того, що отримав від Отця. Так це Святий Дух об'являє Сина, від якого походить як Син Отця, про що написано є в розділі першому. Єдинородний Син, який є в лоні Отця, про нього повчаємо. Тобто Євангелія від Йоанна. Наведемо текст, наведений текст доручають чергові виміри аналогії. В першому фрагменті аналогія зв'язку між Отцем і Сином і зв'язку між Сином і Духом виражаються в походженні і прославленні, теж в посіданні і об'явленні. Слідкуючи генію теологічного святого Йоанна, доктор Серафимський так в першому, як і в другому тексті е, підкреслює єдність внутрішнього життя Святої Трійці її, з її, з її маніфестаціями економічними, зазначаючи одночасність істотну різницю між ними. Е, так. Е, теологічне твердження про походження Святого Духа від Отця і Сина. Це є дуже важливо, тому що, е, звичайно, що ці питання вивчаються на тринітарному богослів'ї, але вони є важливі, оскільки знаємо, що е, Східна Церква, е, <clears throat> властиво, це філіокве не приймає, вона стверджує, що Святий Дух походить від Отця тільки. Теологічне твердження про походження Святого Духа від Отця і Сина є виражене вистачально удокументоване в коментарі до Євангелія Святого Йоанна Святого Бонавентури. Е, Отже ж, тут в примітці автори багато подають ще різних таких нюансів. Е, ага, це значить, е, е, є е, коментар до, до слів наступних, що він візьме, е, він з мого візьме і звістить вам. Тобто, видається, це неправдиве, оскільки якщо Святий Дух є Богом, а Бог не може мати в собі нічого нового, то значить, що не може прийняти нічого більше понад те, що має.
І другий момент питає рівно ж про узасаднення тих слів, дане через Господа. Тому речі, тому сказав, з мого візьме, оскільки все, що має Отець, є моє, або поняття усього відноситься до рис істотних або до власності. І якщо це власність, до власності, то є це неправдиве, бо син не має різнорідності. Якщо до істоти, то не виникає з того, що якщо Святий Дух походить від Отця, то з тої, то з цієї причини походить рівно ж від Сина, оскільки походження має характер особовий з цієї самої рації, Дух Святий міг би сказати про Сина: з мого візьме, оскільки те все, що має Отець, посідає Святий Дух. Ем, відповідаючи на це греки, що є подвійне походження, процесіо, тобто, що ніби латинники роблять два походження, два джерела Святого Духа, це значить вічне і часове. Відносно вічного, це походить він єдино від Отця, а не від Сина. Е, відносно часового, то походить від син, він від Сина. Е, на, на, че, на чиє підтвердження взиваються часом, е, значить, цього числівника візьме, бо походить він в сенсі часовому, але їх помилкове мислення показує саме слово Господа, який деколи каже, що вишлю Святого Духа, але ніколи не каже, що походить він від нього. Але завжди каже, що походить він від Отця. В кожному будь разі, не маючи їх спокою, можна, кажуть, зве, оскільки, як виникає з цього тексту, Святий Дух бере від Сина. Що бере? Що-небудь візьме, не є нічим іншим, як ним самим, оскільки є в найвищому ступені простий. А отже, якщо бере себе самого, то як може брати в часі і не бути часовим? Отже ж, тому теж твердиться, що Святий Дух походить від Сина вічно, а в часі залишається посланий до світу. І ще два тут таких пункти відносно цього, відносно терміну «візьме». Це, пригадую, Євангелія від Івана шістнадцять, п'ятнадцять. Відносно терміну «візьме» відповідає глоса. Оскільки вічність обіймає е, весь час з різними властивостями, отже, кажеться про е, в часі майбутньому візьме не в сенсі, що отримає щось нового, але що не перестає. Тобто твердиться тим не менше, що візьме рівно, рівно ж з походженням, показує, що взяв.
І другий пункт, щодо решти, це твердиться, що виразно, в якому була мова вище, не є конечною причиною, для якого Дух Святий походить від Сина, але є рацією того, що стало сказане. Це означає вираження з мого візьме, не в сенсі, що з його бере, виключаючи Отця, але в сенсі, що бере з його і Отця. Тому теж виясняється це підтвердження словами «все, що має Отець, є моє». О, бачите, таке розумне пояснення. Отже, і теологічне твердження про походження Святого Духа, на це буде, мабуть, цю першу частину ми і закінчимо на цьому. Цю тему стосунки між Сином Божим і Святим Духом. Тобто теологічне твердження про походження Святого Духа від Отця і Сина є вистачально удокументоване Святим Бонавентурою. І приймаємо тепер природу цього походження. Отже, Бонавентура стверджує наступним чином. Окрім цитованих вже текстів, аксіома тут появляється рівно ж в коментарі Євангелія до Йоанна. Додаємо, що якщо навіть серафимський доктор репрезентує традиційну західну тринітарну, тринітарну думку з теми походження Духа Святого, то є він тим теологом, який серед багатьох вчителів тринадцятого століття випрацьовує теологію Святої Трійці, яка в спосіб винятковий акцентує особу і позицію Отця і в багатьох пунктах зближується до думки грецької. Отут важливо це підкреслити. Я також це в своїй магістерці, коли досліджував властиво тринітарне богослів'я Святого Бонавентури, про це писав. Думаю, що на сьогодні це буде достатньо. Продовжимо наступного разу цю дуже цікаву тему. Дуже цю цікаву тему про походження стосунків Сина Божого і Святого Духа. Ще тільки тут вже до кінця тільки, так? Отже, пунктом виходу доктрини тринітарної нашого автора є ствердження святого Йоанна Євангелиста, що Бог є любов. Це Йоанна чотири шістнадцять. Бог є любов істотово, тобто любов становить Божу субстанцію. Е, любов Божа у Бонавентури не є августинівська любов, любов'ю себе, але любов'ю карітас, любов'ю екстатичною, тобто та, що уділяється. Звідки теж серафимський доктор бачить стосунки походження в перспективі екс-карітате. Відкликаючись до думки Рішарда зі Святого Віктора, Бонавентура твердить, що Отець є любов'ю даною і даючоюся, тобто той, що дається. Син є любов'ю отриманою і, дай, і, і даючоюся, а Святий Дух є любов'ю в повноті отриманою, бо це є взаємна любов між Отцем і Сином. Отже, Щоб ви, <laughs> якщо запам'ятаєте це з цієї конференції, що Святий Дух є, отже ж, таке найпростіше фактично визначення за Святим Бонавентурою, це є взаємна любов між Отцем і Сином. Е- І стається всілякою причиною його існування. В конте-, внаслідку Святий Дух є уособленою єдністю Отця і Сина, то, бо є уособленою любов'ю Отця і Сина. Єдність в Бозі є єдністю любові завдяки Духові Святому, який є вилиттям любові Отця і Сина. Єдність між Отцем і Сином в Дусі Святому значить, що Отець і Син любить, любляться в Дусі Святому. Стосунки походження від Отця і Сина, який францишканський вчитель називає спіратіо, має характер волітивний, тобто воля, з якої походить Святий Дух, є волею особовою, порівняльною до людського ліберо арбітріо. Акт такої волі є діланням свобідним, і це, власне, іпостазі ділаючої становить воно спіратіо, тобто видихання. Тих кілька представлених вище думок Святого Бонавентури дозволяють нам познайомитися з його теологічною візією стосунків між Сином і Святим Духом аб аетерно. В наступній частині наступного разу споглянемо, як представляє, представляються вони у вимірі часовому.